На випадок відключення води міська влада Івано-Франківська оприлюднила список адрес, за якими розташовані пристрої для подачі води. Наші кореспонденти розкажуть детальніше.
Пулюя 9 – перша адреса зі списку, яку ми вирішили відвідати. Ця колонка користується популярністю. Поки ми тут були, щонайменше семеро людей набрали воду. Пан Михайло живе неподалік, тому, незважаючи на те, чи є вода в крані, чи немає, все одно набирає тут.
Беру три бутилки для пиття, для таких речей досить хороша, вона ж нормальна вода. Буквально ж на 2 неділі вистачить, тому що технічна більше то не йде як технічна вода.
За цією ж адресою питтєву воду бере і Тетяна.
Нема води, користуємося колонкою. Ми тільки для пиття беремо воду. Поки що в нас в крані є вода, газ є. Ну, так якби аж такої проблеми, я би не сказала, що аж така є проблема зараз.
Загалом у списку, де можна набрати воду у разі необхідності, є понад 30 адрес. Набрати воду люди зможуть із пожежних гідрантів.
В кожному районі буде згідно графіку буде виставлено працівників і буде забір води. Тобто це вже в критичних випадках, коли буде відсутнє повністю світло в місті Івано-Франківську.
Працівники підприємства «Івано-Франківськ водоекотехпрому» зазначають, ця вода очищена та придатна для пиття.
На людину не буде якихось певних обмежень набору води. Тобто людина схоче прийти, вона набирає, буде працівник, буде відкриватися кран.
Тому міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків закликає людей не панікувати.
Є місця, де гідранти будуть набирати воду, як і для технічних потреб, так і для питьової води. Тому ми якийсь варіант забезпечимо. Такий, знову ж таки, це будуть великі незручності, але це все рівно можливість набрати води і мати у себе помешканні.
Та незважаючи на наявність таких водопровідних мереж, додає керівник міста, франківцям все ж необхідно мати вдома певний запас води – технічної та питної.